У попередньому епізоді Hot Wheels «Найкращий гонщик світу».
Нічого не бачу!
Червоний один вибув у зоні два. Синій один вибув у зоні два. Залишилося чотири гонщики. Епізод четвертий. Кам'яниста ділянка.
Жовтий, ти втрачаєш тягу! Не пали гуму! Уникай пробуксовок!
Жовтий, давай прискорюйся. Жовтий, ти відстаєш.
Є ідея.
Жовтий, чому увімкнений автопілот? Жовтий, жовтий, ти мене чуєш?
Все гаразд, просто я покинув трасу.
Він зник з маршруту. Ну що ж, ось і все.
Жовтий два вибув у зоні три. Залишилося три гонщики. Далі буде.